Якщо говорити про Запоріжжя, що там відбувається, то справді противник за останні дні інтенсифікував бойові зіткнення і свої штурми на лінії Оріхівського напрямку поблизу населених пунктів П'ятихатки, Малі Щербаки. Що це таке? Чи варто це сприймати як якийсь великий наступ противника? Я б так само так не думаю. Насправді наступи противника, інтенсивність, вона зберігається постійно. Ну, немає такого, щоб вона не зберігалася. Є певна взаємозв'язок із політичними процесами, є зв'язок з звичайними погодніми умовами. Все ж таки весною атакувати краще, легше, комфортніше, аніж це робити взимку і сидіти мерзнути по підвалах, втрачаючи кінцівки через переохолодження. Тому росіяни зараз цілком зрозуміло, що станом на сьогодні вони збільшили інтенсивність за рахунок того, що і погода покращилася. Мені здається, напевно, такий найправильніший буде опис цієї ситуації, що зараз відбувається. Тобто це не якісь великі наступи на Запоріжжя, це спроба виявити слабкі точки. По всіх напрямках фронту вони намагаються виявити наші слабкі позиції. Безсумнівно, що пріоритетними для них, як на мене, залишаються чотири регіони. Це ті, що включені до їхньої зґвалтованої конституції. Ось це регіони Запоріжжя, Херсону і Донецької і Луганської областей. Тому на Запоріжжі, і, зокрема, я так само би додав до цього окреслення Херсонщину, напевно, варто очікувати того, що росіяни будуть намагатися інтенсивніше виявляти, спробувати виявити ось ці слабкі точки в нашій обороні, щоб на випадок, якщо лінію фронту в межах цих домовленостей, в які я особисто, чесно кажучи, зовсім ніяк не вірю, ось в межах цих домовленостей, якщо досягнуть вони якоїсь заморозки по лінії бойового зіткнення, то щоб ця лінія бойового зіткнення, ці плацдарми, які вони там собі поформують на той момент, це те, що намагаються росіяни зробити, були такими собі дамокловими мечами, які зависають над нашими населеними пунктами, зокрема обласними центрами Запоріжжя, зокрема, вони будуть люто намагатися, як на мене, штурмувати правобережжя Херсонщини, щоб зробити собі там плацдарми і справді завісити цей дамоклів меч над Херсоном, за Оскілля на Куп'янщині, північ Харківщини будуть пробуватися прорватися з Вовчанського напрямку поближче десь до Харкова. Для нашого українського суспільства найголовніше – це не розслабитися. Не розслабитися у частині того, щоб не допустити, ну, знаєте, якогось повторення ситуації АТО та ООС. І в цьому контексті є три процеси, які дуже важливі. Перший процес – це стимулювання розвитку українського військово-промислового комплексу. Минулого тижня буквально виробник дронів, FPV-дронів Вирій Про, український виробник дронів, спрезентував першу 1000 FPV, яка складена виключно з українських складників. І це наш шлях: локалізація, розвиток, підтримка ВПК, Фінансування ВПК, зокрема від західних партнерів, зміна бюрократичних речей в середині України. Друге, осердям і розвитком має стати армія, її популяризація, укладання контрактів, професійних контрактів військовослужбовців, зокрема, які стосуються спецконтрактів для молоді 18-24 роки. І якщо зачіпати, наприклад, контекст молоді і долучення її до війська, то, от, зокрема, у вас в Укрінформі нещодавно виходило інтерв'ю з замкерівника Офісу президента, колишнім комбригом 93-ї бригади Павлом Палісою, який відповідає зараз за сектор безпеки і оборони у владі. Так от він взагалі відстоює ідею створення професійної армії. І це суперправильні речі, тому що ми маємо, це наш, по суті, найкращий шанс, щоб на нього саме зорієнтуватися, на створення контрактної професійної армії, в тому числі, яка буде базуватися, серед іншого, саме на підтримці ось цих молодіжних контрактів, тому що наша молодь це ті люди, які мають отримати якісне грошове забезпечення, що в межах цієї реформи спецконтрактів існує, б, вона має отримати кар'єрне зростання, вона має побачити, що в неї є перспектива служити, в, вона має відчути елітарність певну і своєрідну, назвімо її так, ну, престижність, так, військової служби. І четверте, що має статися у цьому процесі, в принципі, це і національно-патріотичне виховання, і мілітаризація населення як такого. Нам в жодному випадку, в жодних сценаріях не можна розслаблятися, що б не сталося. Чи наступає противник сильно і проводить якісь справді наступальні операції, чи він проводить прикордонні дії, чи він проводить виявлення наших слабких позицій, розслаблення, це може бути просто найгірше, там повернення, умовно кажучи, 2019 рік чи 2020, це може бути найгірший сценарій, який нас може очікувати.